Що є?
Ми маємо е, книгу, яка називається «Згардам». І, і, це, і цей твір, на титульній сторінці якого зображений Стоунхендж.
То не Стоунхендж, то є наші українські секрети з монахинями, але що така картина.
Так, це наш український Стоунхендж, якщо так можна сказати. І ця е, книга е, дає нам маленький ключик е, у світ містики. Що таке містика? Це наша підсвідомість. І вивчення чи дорожня карта до підсвідомості, вона заключена в снобаченні. Не в простому сні, де е, з тобою все трапляється, а в снобаченні, де ти можеш моделювати різні сценарії, а також вивчати різні явища, і себе включаючи також.
Розумієш, містика фільмами всякими і іншими попередніми тлумаченнями трошки спотворена. Вона вважається щось таке незрозуміле, не...
Ну, Карл, Карл Юнг давав визначення міфології різних, різних народів як методологію дорожньої карти підсвідомості колективного егрегору народу. І він вивчав це на науковому рівні. Так само, а що таке підсвідомість? Підсвідомість – це, ну, містичне явище. Тобто це, містика – це не якась абстракція. Я люблю підходити до всього, так як маю технічну освіту, з математичною точністю. І все ж таки я розпочав творчу діяльність з вивчення цього явища. Так як містичні явища, підсвідомість і сфера хаосу відносяться до темної сторони нашого життя, тобто до сну, до ночі, вона не підвласна лінійним законам логіки, які так якби правлять нашому свідомому житті. Тому е, містичну дорожню карту вивчення себе я подаю у цьому художньому творі.
Скажи, будь ласка, ну от є книга ця. Для чого вона тобі була? От така праця, це не мала праця. Для чого це тобі?
Ну,
Тобі, перш за все, вона потрібна?
так, перш за все я писав і для себе, <laughs> а потім для всіх інших, кому вона сподобається.
І що ти собі сказав?
Е, ну, ця книга – це моя подорож у власну підсвідомість за допомогою снобачення на місцях сили.
Угу.
Е, сімдесят процентів діалогів, які є в книзі, вони е, з реальних людей. Там є діалог і Нечая зі мною, там є інші діалоги. Ну, тридцять процентів, процентів це художній, художня інтерпретація, щоб картина дійсності в книзі виглядала інтегральною, зв'язаною, цілісною. Тобто між рядками там проглядається досить такий здоровий зміст, але обіграний в художній інтерпретації. Ну, звичайно, дещо як письменники, там процентів тридцять, воно, ну, так, художній вимисел.
Художній вимисел. Скажи, будь ласка, ця книга змінила щось в твоєму житті? От вона від народження, від того ідеї до сьогодні, от коли вона тебе лежить.
Ну, ну як, як, як змінила? Ну, от я сиджу перед вами, а міг сидіти в окопі. На день народження своє, на літнє сонцестояння я зробив ритуал на центральній, центральному об'єкті, який описаний в книзі, це тобто на Бубнищі.
Ну, там відбулася перша презентація, мені просто...
Тобто там відбулася перша презентація. Тобто, ну, як сказати, ну, вона працює просто і все. <laughs> Без, без, без вимислів, без нічого.
Угу.
І цікаво, як вона буде працювати з, з тими людьми, які, наприклад, прочитають її.
Ну, бажаючих прочитати є дуже багато. Я так де зустрічаюсь, тільки показую. От, навіть у Тернополі в мене, ну, не насильно сказали, що якщо не віддам, то я ворог, не друг. То каже, ти знаєш, ми будемо тут як Біблію читати, масові читання збирати.
Ну, якби це книга.
Ні, я образно кажу, масові такі читання, кажу, будуть у нас з одної книги, будемо, от як я колись у Криворівні організував Мойсея Франка, от, вирішив таку, я не знаю, як це зараз назвати, ну, вирішив зробити. В один день, день народження Франка, до речі, він був, по-моєму, вчора. Я вирішив, вирішив там взяти Мойсея книжку, викликав священника, він сказав церкві, що буде читання Мойсея.
<laughs>
І прийшло це село, це село Криворівня. І ми читали добу Мойсея, я люди, щоб вони не були голодні, напік калачів, ті, що дають на Буковині за, ну, за, за пам'ять за померлого, бо Франко вже помер. І я давав людям, яким прочитав, я дав калачик за пам'ять Мойсея, за це, за Франка, за його пам'ять нашу. Було, ну, багато калачів, було десь тисячі калачів. І всі, все село прийшло. Це була якби, ну, не це мотивація, але вони могли не розходитись, слухати Мойсея, поївши калача.
Мені цікаво би було поглянути, як би вони сприйняли твір Шевченка «Марія» після прочитання Мойсея.
Ну, я, я, я до цього ще не додумався, але справа в тому, що там є досить цікаві речі, були відкриті.
<laughs>
Ну, це таке. Скажи, будь ласка, зараз е, ну, книга є, як кажуть, тільки народилася, їх ще не є небагато, ще тиража повного нема, зараз вирішується, вже є замовлення на формат звукової книги. Ну, така думка, щоб ти авторство, ну, авторське начитання її було. Яке життя ти бачиш у цій книгі?
Ну, це перша книга трилогії, яка описує підсвідомість і подорож в середину себе. Друга книга з цієї трилогії буде про магію. Магія – це ніякого дива не, не буває, це електромагнетизм кожного біологічного, біологічної істоти. Там є сім видів полів, і друга – це буде історія кохання, і історія правильного знаходження власної половинки. Тобто крізь життя, як вони з одного кінця світу в другий знаходять одне одного. Третя книга – це книга про божественність, це книга про майбутнє. Якщо друга книга – це про теперішнє, оця книга – це про минуле і про власну підсвідомість, то завершує трилогію – це божественність. Ну, це буде сюрприз трошки. Я її вже так написав трохи, але мені треба більше вільного часу, щоб я її зробив так, як я <clears throat> вважаю за потрібне. Тобто це така невеличка подорож, яка відкривається з книги Згарда, яка завершиться книгою «Божественність». Отак. Книжка тяжка, попереджаю, як Платон пише, тяжко. Але вона працює. Працює як містика.
Скажи, будь ласка, а в окопі вдається хоч одну сторінку написати?
Ні. <laughs> Нема часу, ви що?
То одним словом, на час війни книги відкладені дуже-дуже закопав талант на час війни.
<laughs> Ні. О, ну, ну, так, якось так.
Ну, це сумно.
Це зовсім інша сфера, це медитація, це, це інтимна.
Алло, Борис, добрий ранок, Україна. Алло. Ну, хороший чоловік. Ось.
Перезвонить.
Ні, ну, я дивлюся, щось у мене з цим телефоном зразу інколи не відповідає. Уважно вас слухаю. Добрий ранок, Україна. Доброго ранку.
Добре. Як приїхав вже у Київ?
Куди приїхав? Я ще не виїхав. От, є ряд об'єктивних причин. Я з, зараз ми проснулись, раніше проснулися. І це, і у Львові говоримо про цю книгу Згарда. Зараз з автором я таке пишу інтерв'ю. Він розказує те, що лишилося за кадром книги, і про що буде друга і третя книга. Дуже цікаво. От. І ми вийдемо десь через пару годин. Є один фактор, який нас не відпускає. Треба знайти, що залити в бак. Бо мене там одні підвели. От. Ну, але я знайду. Ось. А воїну наші доблесні Збройні сили не присилають зарплату вже п'ять днів. Ну, нічого.
Ти що?
Ну, таке. Це, це життя, знаєш, не буває. На сухому баку якось не хочеться їхати.
Та ні, ну, те, що наш, нашкребем <coughs> перекинемо, звичайно.
Та ні. Ні, це таке. Це не то, що я просити тебе хотів за це. Я хотів, бо ми зараз б'ємося тут у Львові. Ти розумієш, по цьому, що я подивився, що Олег написав, і що він може зробити і для кіно, і для літератури, і для України. Розумієш, не хочеться, щоб він е, робив справно важливу роботу в окопі. Хочеться, щоб він робив роботу. От друга книга це, це бомба для України зараз потрібна. От я вже її видаю у Литві. Зараз стільки бажаючих купити цю книгу, мені аж страшно стало. І у Тернополі видавництво, це Мандрівець хоче перевидати, ну, видати і в Америку забрали, будуть на англійській мові видавати. Це прорив для України буде. От. Я постараюсь тобі свою лишити, щоб ти її почитав в одному екземплярі.
Гаразд, обов'язково. Ні, так добре озвучив, що пальне треба залити.
Ні, ну,
Людину можна обдурити, а машину не обдуриш. <laughs> Треба пальне.
звичайно, звичайно. Якщо хочеш, бо мене ще цей наказали мої воїни, я не знаю, хто там, треба подивитися. Я цього Івана не питав, ганяють дуже швидко, а камери ідіотські ловлять, а воно все у мене на фонді чиститься, і мені штрафи на кожну машину по сімсот, по дев'ятсот, і мені заблокували карточку. Мою чогось. Я зараз буду розбиратися з ними.
Ну, кинь якусь іншу. Кидай.
Ну от я воїна кину тобі, ти йому скинеш, ну, цього солдата.
Кидай, кидай.
Ага. Добре. Все, дякую. Почуємося. Давай. Кину карточку, видиш, як люди відгукуються. Зараз вони нам підкинуть пального.
Це, вибач, що ми так перервали таку, бо він каже, машину не обдуриш, дійсно. А ти, бо чогось в літературі, в кіно стараються дурити читача, глядача чимось таким, що от, мов, я розумний, я все. Ти вважаєш себе дуже розумним?
Ні, я вважаю себе, як, як я себе називаю, карпатський звичайний.
Ну,
Типу, як є гадюка степова звичайна, то я карпатський звичайний.
тобто стандартний.
Стандарт.
Ну, а твоя нестандартність виходить в книжках, ти ж не пишеш то, що всі пишуть.
Ну, я, наприклад, бачу, ну, наприклад, ті речі, які люди не бачать. Ну, тобто, і фізично, і, відчу... і, і чуттєво, і в інших.
Угу.
Ну, є таке. Ну, це так якби природжено.
Угу.
Тобто, така особливість є.
Угу. Скажи, будь ласка, зараз, от я розмовляв там з відповідними людьми, з відповідними структурами, є таке теж бажання почути цю книжку. Дуже багато людей, от навіть там,
Ні, та книжка там нічого особливого немає. Та якщо трилогія буде, да, вона буде трошки серйознішою.
ні, ну,
Так, це просто е, причина вивчати власну підсвідомість, тому що вона є коренем. Це причина для того, для спонукання, щоб людина тренувалася в снобаченнях, щоб людина згадувала себе, свої попередні переродження в гелійському зодіаку, щоб вона мала вектор, за яким рухається, щоб вона саморозвивалася і тягнулася до, до кращого себе. Як, як казав Ніцше, людина – це е, канат між твариною і божественним, божественною особистістю, божественним я.
ну, не,
Ну і ця книга дає чуть-чуть такий, вносить свою лепту рівноваги для того, щоб людина пройшла все ж таки цей шлях. Від тварного стану до, до власного божественного стану.
ну, вона може якийсь такий камертон, який настроїть людину, от, робити це.
Ну, нічого особливого, вона стане причиною для того, щоб людина замислилася. І крім того, в книгу зашиті деякі мої заготовки наших предків, які трошки людину збудять.
Угу.
Вона цього не, логічно, вона цього не помітить, але прочитавши книгу, вона це почне відчувати з першого дня. Тільки завершить читати книгу, все.
Ну, я знаю велику силу слова, так що тут е, навіть не будемо це обговорити. Скажи, будь ласка, а в цій книзі є в тебе якісь любимі розділи? От. І наступне в мене хотілося, щоб ми так полистали зміст книги, книгу. Е, що б ти, бо я кінорежисер, я б хотів з тобою написати сценарій і побачити це на екранах, це, це, цю історію.
Ну, книга, не можу виділити особливо, вона зв'язана. Можу виділити тільки е, Ту суть, яку я виклав на першій сторінці.
Ну, зачитай.
Рідні боги повертаються, і це стається дуже скоро, прямо на очах. І ось вони вже переступили поріг нашого явного світу, вже чутно їх шелест та бойовий клич. Видно прозорі образи та знаки сили, осягнуто божественні аромати та мелодії. Вони йдуть тихо, але стрімко, немов блискавка, знищують кривду, утверджуючи правду. Вони ведуть з собою сотні провідників, виражаючи власну суть в них. Вони вже перенесли з собою альтернативний порядок, де все недосконале та потворне, що мучить цей світ, знищується, спалюється, топиться, розривається, рубається, пропадає разом з тими людьми, що творять кривду цьому світу. Ну, це вичерпно.
А які розділи в цій книгі є? Розділи чи, е, ну, чи новели, чи як ти назвав, які там є, якщо взяти по цьому, по змісту?
Ну, це не новела, це просто розділ книги.
Ну, розділи, як ти їх назвав, як вони. Е, от.
Перший розділ «Ловець снів». Другий – це «Війна Вільгельма». Третій – це «Хат».
А що ти Вільгельма сюди включив? Що сталося таке?
Що? Ну, тому що... Тому що попередня моя реінкарнація була прямо в цій особистості. І це я визначив так, якби, власним шляхом. <clears throat> Іменно цей поет був, так якби, моя попередня реінкарнація. Він поетом був, він творчою людиною був. І загинув за Україну, так, будучи габсбурзьким принцем.
Ну, що? Ну, ми знаємо цю історію, але е, відчути, що ти живеш е, вдруге на цій землі, знаєш, як це?
Ну, це, це результат. Це не, не вдруге.
А як?
Є тринадцять перероджень, але якщо людина не справляється з власним ростом, вона може мучитися в пеклі перероджень і цілу вічність, і мільярди років.
Ну.
Тому важливо дослідити власний гелійський зодіак. І перша, і тому Згарда називається, що під час посвяти а, е, учень карпатської містики має згадати своє попереднє життя.
Цікаво.
І це попереднє життя згадується, бо якщо він під час сонцестояння на цьому місці цього не, з цим не справиться, то так якби він відійде у вирій. Це ціна.
Мгм.
Ціна, як завжди, висока.
Ну, я ж бачив тоді, коли ти у тому місті на камені грав на дримбі, коли ти, ну, був наодинці сам з собою. Це в тебе відбувалося? Ти відчував там це?
Звичайно. Я, ну, це, е, Робота з самим собою, робота з вищими порядками чи з нижчими, вона відбувається в індивідуальному характері. Тобто не можна назвати, що це є якийсь стандарт. Кожна людина має інтимний зв'язок з, з природою, з вищими началами, з різними, з середовищем, що його оточує. Ну, це моє відчуття. Тобто я з такими місцями підтримую. І таке місце описано як центральна локація в цій книзі, тому що там так якби все відбувалося.
Ну, це зрозуміло. Ну, дивись, так сталося, що повезло. Ну, вищі сили, які привели тебе туди, і це не було навіть заплановано, наскільки я знаю.
Так, це не було заплановано.
І, але уяви інше, що все-таки ти, ніхто не запитає на фронті солдата, чи в тебе день народження, чи що. Там, ні, побратими, це ясно.
Ні, побратими поздоровляють.
Я маю на увазі, що ти можеш бути і в бою в день народження. Чи там стараються, щоб...
Ні, там, ну, стараються так, щоб людина відпочивала.
Але ти міг бути в окопі в цей день.
Міг бути безпосередньо.
І цього, що там відбулося в тому, в той момент на тому каміні, навіть з книгою в окопі, ти б не пережив. То ж саме відчуття, ті самі.
Ну, звичайно, ні. Є, місця має своє магнітне поле, місця має територіальний імператив. І, і територіальний імператив е, Бубнища, він набагато на порядок вищий, ніж територіальний імператив донецьких курортів. <laughs>
Я, ну, добре, я думаю, що скоро, як ти відчуваєш, от з третьої книги кінчиться це.
Да, це, це буде завершена трилогія. А потім буде, а потім буде,
Ні, я маю на увазі війна, а не трилогія. Трилогію ти завершиш, якщо переможеш.
ну, не знаю, так як ми, ми тільки виконуємо ролі в цьому житті. І як, я, який буде театр, чи бойових дій, чи театр життєдіяльності, тобто знають тільки режисери, продюсери на порядок вище. Люди – це актори, які або зіграють свою роль і стануть зірками, або її не зіграють і ніколи не вийдуть на сцену.
Цікаво. А яких акторів, які розділи ти б хотів побачити в кіно, щоб воно цей фільм вразив, тому що всю книгу екранізувати це неможливо, там таке є, що от який,
Ну, це треба, це треба написати сценарій, зжати то все, то все.
я розумію, а які для тебе важливі розділи, щоб обов'язково вони...
А нема такого важливого розділу. Вона інтегрально зв'язана система, тобто там просто є цю систему зжати і, і упростити все.
Ні, я розумію, а сюжет на чому буде будуватися, тому що якщо нема драматургії, нема сюжету.
Є там, там є історія кохання, це трагічно. Там є історія е, битви.
Угу.
Там є історія зрощення власного я, там є історія проходження через перешкоди. І там є історія становлення нового карпатського містика в минулому.
Угу. Угу.
Тобто там всі елементи присутні. Тільки їх треба гарно розставити. І...
Зрежисувати, як кажуть, перевести в сцени і мізансцени, і образи.
Так. Так. Так.
Ну, що, будемо старатися. Будемо старатися. Так. Добре, це про цю книгу є. Про другу ще рано говорити.
Ну, про другу можна буде говорити, коли вона буде отак.
Ну, ясно.
Зараз,
А скільки вже є написано з другої?
ну, не знаю, там рукопис треба подивитися. Ну, половина є.
Угу. Скільки по часу, якщо б так?
Ну, стандартна книга, от, наприклад, цю книгу я писав місяць. Е, не місяць, шість місяців.
Шість місяців. Ну, другу ти будеш дев'ять місяців вже писати.
Ні, теж можливо шість. Але що таке шість місяців? Це коли ти день у день, ти поринув стан медитативний, і в тебе тут все розігрується. Кожний день, кожний ранок, вночі, вечором. Ти живеш в цьому. Е, то написання книги – це інтим, медитація і повна відключка від цього світу. Це треба бути в спокійному стані, ввести себе в стан творчості і кожен день творити. Не за допомогою там сили волі, а за допомогою от, доброї волі такої. Вона приходить, проливається, розігрується і наноситься на, на папір чи на ноутбук.
Хто може зняти фактори, які мішають тобі творити?
Та фактор війни мішає нам жити, фактор війни мішає мені творити. Але незважаючи на, на, на те, що війна така жорстока, вона справедлива. То весь світ і всесвіт справедливіший до атому. Люди деградували чуть-чуть, і вони зараз проходять процес кристалізації. Є два шляхи, воно написано в Асгарді. Або ти проходиш свій шлях радісно і з посмішкою в благісному стані, або якщо ти не справляєшся зі своєю задачею, своєю ж особистою, не чиєюсь, то ти проходиш крізь піт, кров і сльози. Но все рівно ти мусиш пройти той шлях. Через тисячу років, дві, через вічність. Це не, не впливає на результат.
Будемо проходити і перемагати.
Будемо приходити і перемагати.
Дякую тобі.
Дякую вам.